Всім привіт, ви на каналі Vits 5. І сьогодні я розкажу вам лайфхаки, а лайфхаки не прості, а, так сказати, для того, щоб зекономити гроші, або, одним словом, для бідних. Але перед початком попрошу вас поставити лайк і підписатись. Це мені дуже допоможе. Дякую. Ну, а ми переходимо до першого лайфхаку. Ну, а для першого лайфхаку ми переходимо зараз до нашої лікарні. Я думаю, це вам, звісно, логічно, що буде краще лікуватись у лікарні, ніж у аптеці. Тобто, наприклад, якщо невелика дуже різниця, то можна краще вже у лікарні полікуватися. Але я вам не про це. Я про платного лікаря. Як ви знаєте, наприклад, після якоїсь травми, припустимо, ви впали з великої висоти, або, ну, вас стріляли, тобто, ну, кульове поранення, то вам може додаватися, типу, якась хвороба, наприклад, от як зараз от в мене 60 тільки всього лиш ХП. Я не знаю, яка в мене там хвороба, скоріше всього, перелом, тому що я часто падав. І платне, щоб вилікувати ту хворобу, треба сходити до платного лікаря. Платний лікар коштує цілих 20 тисяч. А ось так от ми зараз можемо прийти до лікарні, можемо підійти до якогось лікаря, і він нас просто так може вилікувати. Тобто можна попросити, і ось нас, він мене вилікував, і тепер в мене не 60 максимум сили, а 65. Тобто, ну, користуйтесь. Тобто, замість для того, щоб потратити 20 тисяч, можна потратити всього лиш хвилину свого часу. Ну і все. І отак от пару разів сходити. Звичайно, 15 хвилин. І так само попереджаю, що він не лікар не завжди може бути, ну, у лікарні самій. Тобто це коли як вам пощастить. Тобто його може взагалі тут не буде. Ну, добре, ми переходимо до другого лайфхаку. Ну, а другий лайфхак, думаю, так само доволі всім відомий, але також маю вам про це сказати. Що я вже про нього казав, але набагато раніше. Наприклад, що мівіну вигідніше купити, ніж сало, наприклад. Або борщ, тому що, наприклад, борщ дає менше, ніж мівіна, але коштує набагато дорожче, в 3 рази дорожче. Ну, ось такий от короткий лайфхак, а ми переходимо до третього. Ну, а третій лайфхак у нас заключається в тому, що, припустимо, мені треба кудись доїхати, а я не хочу спавнити машину. Для таких випадків у нас є оренда транспорту. Орендувати транспорт можна біля двох, ну, одної з двох лікарень, яка одна лікарня є в Дніпрі, одна в Харкові, там біля них 100%, ну чи ж не 100%, просто є оренда транспорту, або ж біля мерії, там так само є оренда транспорту. Також, нібито, якщо пам'ятаю, то нібито на БУ ринку ще мала б бути оренда транспорту, але це не 100%, я точно не пам'ятаю. Ну, що ж то, а, наприклад, щоб заспавнити машину, треба потратити 1000, для велосипеда треба потратити 500, при тому, що велосипед не їсть бензин. Ну, велосипед не потрібно заправляти, а машину потрібно, при тому, що це ваша машина, ви можете нашкодити там машині, а велосипеду ви не нашкодите. Ну, а ми зразу вже переходимо до наступного лайфхаку.
Так як в мене немає відеоматеріалу для цього лайфхаку, для четвертого лайфхаку, то буде, так сказати, отак от він проілюстрований. Ну, а заключається четвертий лайфхак у нас у тому, що, припустимо, у нас поламалася машина. Як знаєте, якщо у нас сильно вона поламалася, треба час за ремонт-комплектом, як, ну, цитую, так сказати. І ремонт-комплект, по-перше, треба дойти не до СТО, а до заправки, і він коштує цілих 7 тисяч. Тепер лайфхак, як уникнути цього. Вам потрібен друг, тобто, ну, з одною людиною це так не проканає цей лайфхак. Треба як мінімум двоє. Чим більше, тим краще. Одна людина сідає у кабіну, друга ззовні. І ви десь, ну, спавните машину біля СТО, і друга людина штовхає вас, ну, ви в машині, і штовхає машину до оцієї, от, сказати, полосочки, ну, там, де вже висвітлюється повідомлення, що можна поремонтувати машину. І тобто таким чином, замість 7 тисяч ви можете потратити всього лише якихось 200, там 300, ну максимум 300. Тобто ви просто заштовхуєте свою машину туди на СТО, але хтось обов'язково має сидіти в машині. Тому що якщо ніхто не буде сидіти в машині, то так не вийде. Ну а ми переходимо до п'ятого лайфхаку. Ну а для п'ятого лайфхаку ми приїхали до водія автобуса. І ви, напевно, мене зараз запитаєтесь: "Олег, ти що, хочеш сказати, що лайфхак працювати? Ну, тобто сенс?" Ну, звичайно, я не буду давати таких очевидних лайфхаків. <laughs> А зараз, до речі, цей лайфхак доволі, не доволі, а занадто очевидний, але дуже мало людей про нього взагалі догадувались. І це користуватись, наприклад, як автобусом, ну або будь-яка інша робота, просто говорю про автобус зараз, бо мені до нього ближче було. Що просто їздити, ну, користуватися. Тобто, наприклад, ви не хочете спавнити свою машину або купляти велосипед, ну, орендувати його, то просто їздити на автобусі і все, ну, тобто, не треба нічого тратити, просто пройти, та й водночас можна було б заробити, наприклад, там по дорозі, якщо вам по дорозі будуть оті точки. Та й тим більше, якщо ви працюєте на автобусі, то коли ви виходите з кабіни, то ви автоматично звільняєтесь з роботи. Ну, а мені більше коментувати нема чого, тому ми переходимо до останнього шостого лайфхаку. Ну і для останнього шостого лайфхаку ми приїхали до СБУ і ой-ой-ой-ой, тут перестрілка. Ось, мене звільнили. Тут перестрілка, головне, щоб зараз мене не сприйняли як за бандита. Давайте акуратно проходимо. Ну, зараз вам все. Так, я з миром. Ага, все добре. Для останнього лайфхаку ми зараз трошечки постоїмо тут, тому що в мене дуже піднявся пінг і впав FPS. Ну, добре, все, ось, відпустили. Ми заходимо всередину. І для останнього лайфхаку ми приїхали до СБУ. Зараз все зрозумієте навіщо.
Так, ми вже зайшли до відділку СБУ, і, до речі, хто не знав, тут можна сплачувати штрафи. Ну і якраз для нас цього лайфхаку нам це потрібно. Як бачите, в мене два штрафи, кожен по 1000, і я можу сплатити 2000, або ж відсидіти. Кнопка. Що означає відсидіти? Це означає, що нас садять у в'язницю на якийсь період часу. Чим більше штрафів у вас є, тим довший срок вас садять. Після того, як ви виходите, одне з найважливіших, у вас понижується рейтинг. Тобто, ну, якщо у вас багато штрафів, то рейтинг сильно знижується. Якщо не багато, то не сильно. Ну і так само списуються всі штрафи. Тобто, по факту, ви просто відсиділи у в'язниці і за це у вас забирають всі штрафи. Але також зауважте, ну, що знімається рейтинг. Тобто, ну, хто не хоче платити штрафи, ви можете просто прийти до відділку СБУ, відсидіти і потім вийти. Тобто, ну, чисто теоретично, це хороша ідея для тих, у кого не вистачає грошей. Ну, а я вже буду прощатися, бо в мене закінчились усі лайфхаки. Якщо в тебе якісь лайфхаки для економії грошей або будь-який лайфхак по Ukraine GTA, напиши його в коментарях. Якщо буде хоча б 5 коментарів, то я зроблю по них відео. А якщо не буде 5 коментарів, буде, наприклад, тільки лише твій, то я його ставлю у наступне відео. Ну, якщо тобі сподобалось відео, то ти став лайк. Якщо не сподобалось, напиши в коментарях, чому воно тобі не сподобалось, і я це виправлю. Підписуйся, мені буде дуже приємно. І всім па-па-па-па!